Друзі, є такий жарт, що якщо б чоловік навіть і міг почути чи зрозуміти, про що думає зараз жінка, то не повірив би. <laughs> Тому що наскільки ми, жінки, буваємо цікавими, <laughs> дуже творчими, як інколи наш мозок працює, перестрибуючи з однієї теми на іншу і можливість усвідомлювати декілька питань одночасно. Справді, мені здається, чоловіки б не повірили. Але все ж таки ми сьогодні будемо ставити це надважке питання, як чоловіку зрозуміти жінку, як допомогти розкритися, так, як не сіяти якісь комплекси, а навпаки, сприяти розвитку. З нами в студії Наталія Солянікова. Ще раз вітаємо вас, психологиня, психотерапевтиня, також бізнес-тренерка з розвитку емоційного інтелекту. Чи є взагалі якісь <laughs> загальні положення для чоловіків, аби їм можна було краще розуміти жінок?
Інструкція.
Інструкція, інструкція.
Інструкція для використання, грубо кажучи.
Знаєте, як був якийсь жарт, що написали е, велику книгу про те, як зрозуміти жінку. І це такий товстолезний том з пустими сторінками.
Дуже гарна метафора. З пустими сторінками, бо ми інструкції нема. Я думаю, Карін, ви теж розумієте, що цієї інструкції немає.
Так, так.
Є е, просто розуміння, що ми різні. От я б що просто, ну, скажімо, дала таку рекомендацію зрозуміти чоловікам, що ми різні.
Угу.
Е, оскільки чоловік, він більш векторний. Він бачить ціль і конкретно робить або не робить кроки.
Ви ще, ви до, до цілі ми ще з усіх сторін.
А жінка про процес. Жінка завжди про процес. Це не про хаос, я хочу сказати, а про постійний рух. У нас навіть мозок так працює.
Угу.
Є чудове відео, я не пам'ятаю, хтось з пасторів американських робив це відео. Мозок жінки і мозок чоловіка. Я просто рекомендую загуглити, дуже цікава історія. І мозок жінки, він дж-ж-ж так постійно, да? Бо нам треба, ну от ранок починається сьогодні, наприклад. Я мала приготувати сніданок, подумати, що одягти. Ага, а чи знайдуть сніданок, записати записку, на столі залишити, бо вони її не побачать просто де. Да? А подумати, які питання я буду говорити зараз. І, і, і це все в голові. Я впевнена, чоловік встане зранку, він вип'є кави, побачить записку. Тобто такі кроки раз, два, три.
Угу.
Тому, щоб зрозуміти жінку, <laughs> то треба розуміти, що вона про процес.
Угу. Я бачив ще таке відео цікаве, ну воно таке дуже примітивна анімація, коли там приклад, ну там різні показують сфери uh-huh.
Ага.
різниці чоловіка і жінки. І один з них е, сходити в магазин за продуктом. І там мапа цього магазину і кружечок, ну, у вигляді чоловіка такий заходить і чисто по маршруту іде, бере цей продукт, іде на касу, виходить. Заходить жінка і показує, що ціль ось там, та сама. І вона, як, знаєте, як в грі пінбол. Вона тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин по всім <laughs> знайшла і ще і на, і на зворотньому шляху тин-тин-тин-тин.
На касу прийшла. Та. Ну, е, так, дійсно, це дуже цікаво. Як же ж в такому випадку е, бідним чоловікам з векторним мисленням зрозуміти ось таку багатогранну сферу жіночого, жіночої свідомості?
Ай, бідним.
Просто довіряти жінці, вона не просто так тин-тин-тин робить. Да? Я дійсно так заходжу, і молодший син каже: мам, ми зайшли тільки, як кажуть, там за одним. А я не можу, тому що я розумію, що мені треба буде ще інше. Я кажу, давай, Дмитро, ми так. Просто вкладаємося в п'ять хвилин, які ми там виточили, але я дійсно буду це робити. І якщо поважати оцю частину жінок і просто, не знаєте, не боротися з нею, от просто не боротися, а як частина природи, як частина життя, то набагато легше стає жити.
Угу. Я колись розказував про приклад моїх батьків. Ось мама – це яскравий приклад того, щоб зайти і в магазині надовго поринути. І вже тато до цього звик, і вже змирився з цим, і він приїжджає, привозить її в магазин, вона йде, він залишається в машині, щось там з комп'ютером робить в телефоні, і ці півтори години проходять якось дуже легко в нього. От, і кожен задоволений. Мама отримала ендорфіни від того, що обійшла всі магазини, а тато, ну, не, не дратувався, ходячи за нею по п'ятам.
Да. Мудра людина, кажу, просто прийняти цей факт.
Угу.
Ну, домовитись про час, ну і тут жінка теж має, має поважати цей час, і все. Чоловік може десь, може, навіть якщо це магазин одягу, може посидіти десь, правда ж?
Мгм.
А якщо це не зрозуміло продукти, ну просто так прийняти, і все нормально.
Угу.
Зустрічаємось на касі.
Якщо от є такі, можливо, <clears throat> ситуації, точно є, от я навіть згадую з своєї сім'ї, а буває таке, що ми як наче деколи на різних мовах говоримо, і для, там, для чоловіка мого може бути, ну, я не розумію, як, чому ти не, не так мислиш, як я?
Ага.
<laughs> Тобто от він бачить якусь ситуацію от так, і її рішення, наприклад, а я зовсім, от просто зовсім по-іншому.
Ага.
І тут інколи такі ситуації нерозуміння, вони до якихось конфліктів доводять, але е, як зняти з себе цей такий блок, що от має бути так, як я бачу, і дозволити цей про маленький промінчик розуміння і бажання дізнатися, а чому ти так думаєш, чому ти, ну, просто я розумію, що інколи стикаються лобами, тому що не готові чути, так?
Ага. Не готові чути.
Угу.
Боже, золоті слова зараз, оце мудрість. Дійсно, почути другу людину. А, тому що немає гнучкості. Оце зазвичай прояв, звичайно, більше жінки. Тому що, знову ж таки, це не що чоловік не може бути гнучким, це зовсім про інше.
Угу.
Але просто ще раз повернусь до того, що чоловік, ну, щось думає, і він має свої аргументи. Правда ж, зазвичай?
Угу.
А, у нас жінки теж є аргументи, але іноді вони дійсно хаотичні. Перше, Бути собою чесною і дійсно, чи я тільки, ну, бажання бути правою або правим завжди приводить до конфліктів.
Угу.
Недорозуміння один одного. Якщо мені важливо, що бути, я кажу, щасливою чи бути правою, ну це ж вибір в стосунках. І якщо я розумію, що можна дійсно, тут є якась слушна думка. От, наприклад, будучи мамою своїх чоловіків, я, е, своїх дітей і два сини, я розумію, що дійсно тільки чоловік робить синів чоловіками. Як би я там не хотіла їх там обігріти, бути мамою, але саме десь є те, що чоловік точно знає, а я не маю цих знань,
Угу.
Мгм.
як це зробити. І тому тут треба дати дійсно права, що це має робити чоловік, а не все перетягувати на себе покривало.
От ви зазначили, що е, потрібно прийняти, тому що не дарма е, жінка має такий склад розуму і такий прояв е, своїх дій, а чоловік інший.
Угу. Угу.
Е, які ж, в чому саме особливість і в чому перевага саме, е, ну, з практичної точки зору, того, що жінка саме така, а не така векторна, як чоловік?
Угу. Це ж доповнюють один одного. Оце найбільша перевага. Якби жінка була така сама, як чоловік, то чи витримав вже чоловік? Ну так, і конфлікти теж виникають в цій, в цій точці.
Угу.
Тому це взагалі це дуже добре, що ми різні.
Угу.
Тому що вдома потрібен процес. Ну, представляєте, якби так все було, наче як робот. Прийшов, кнопочку нажав, нажав. А що робить жіночка? Ось якісь чашечки, да, якісь квіточки, якесь щось таке. І тому це дуже класне доповнення. І якщо розуміти, що це не те, що треба стояти і що, ну, скажімо, доказувати один одному, а розуміти, що це навпаки класно, що жінка інша, що чоловік інший.
Угу.
Мгм.
І це ж
Угу.
А що якщо от, е, одна людина вже от така, наприклад, послухала вас і, і думає, е, окей, я бачу цей момент, коли він хоче бути правий, я хочу бр-, бути права, і я кажу собі, е, я ставлю так, чому ти так думаєш?
супер. Угу. Ага. Ага.
І, і ти, на-, ос-, особисто, наприклад, я уявімо, так, починаю, е, цю ситуацію злагоджувати за рахунок того, що я послаблюю свою сторону і кажу, ну, окей, мені не важливо бути правою, хай, хай вже там буде.
Да-да-да-да-да. Ага. Ага.
Але чоловік, наприклад, до цього звикає, що він завжди все одно правий, ну і жінка може при-, підлаштуватись.
Ага. Угу. Ага.
От це теж буде перекос.
Тут дуже цікаво підлаштуватись і гнучкість – різні моменти.
Мгм.
Е, і це не про те, що наступити собі на горло, ні одній стороні, ні другій.
Мгм.
Це про те, що е, розмовляти – це про діалог.
Мгм.
Це про я-повідомлення. Я колись вже про це казала, є ти повідомлення і я повідомлення. Коли я кажу, ти не правий, ти такий-то, це дуже ранить і не е, сприяє тому, що ви почуєте один одного.
Угу.
А є друга історія, коли я кажу про себе. Ти знаєш, я розумію, що зараз ти кажеш, і це слушно, Але давай я тобі теж розкажу свою якусь думку і твою історію. І це про те, що якщо дійсно стосунки важливі, і один одному ви в стосунках важливі, ви починаєте рано чи пізно чути. Тому що основне, чому ми або дратуємося, або ще щось. Тому що за будь-яку емоцію є якась задоволена або незадоволена потреба. Якщо потреби задоволені, наприклад, все добре, що ми відчуваємо? Ну, давайте подумаємо.
Ну, ро- радість.
Радість, задоволення, консенсус, все добре, стосунки. Якщо потреби не задоволені чомусь, ми починаємо роздратування, сум і все інше, страх, тривога і таке інше. І за ним треба зрозуміти, що зараз. Це про кордони, це про безпеку, це про те, що е, просто мене зараз не чують. Про що це? І перше треба спочатку зрозуміти самому, чи це жінка, чи це чоловік. Не вона мене, чи він мене має зрозуміти. Як дуже часто кажуть жінки, він мене не розуміє. А чи розумієш ти себе?
Мгм.
Тому що коли ми приносимо дорослими вже іншій людині свою незадоволену потребу, ну нам ніхто нічого не повинен, давайте так.
Угу.
Це ми маємо зрозуміти і тоді донести через я повідомлення, що мене зараз тут не задовольняє.
Мгм.
Угу.
Мгм.
Угу.
От е, у мене е, бабуся колись е, розказувала приклад їхнього життя з дідусем.
Ага.
Е, і е, от її була технологія. Ну, він же ж голова родини, цар сім'ї і так далі.
Угу.
А, але є ж, е, якби, у жінок, як ти казав, вони креативні, і є в них технології, як досягти того, що вони хочуть. Е, і вона каже, і от мені потрібно вирішити питання, от я вирішив вже, як саме. А він його так не бачить. І каже, і я з ним і так, і так говорю, щоб зрештою виявилося, як він відчув, ніби те рішення, яке вона протягнула, було його. І от е, тут питання, ну тобто вона і так, і так, і так, і він такий каже, ну от тобі
Угу.
Маніпуляція.
рішення таке, о, який ти мудрий, <laughs> вона йому каже. Оце мудрість чи маніпуляція?
Угу. А як ви думаєте?
А я за- зацікавлена особистість.
Маніпуляція, Ваня.
<laughs>
Я думаю, що тут є, знаєте, дуже тонка така грань в цьому всьому.
Угу.
Десь є маніпуляція в цьому, а є десь дійсно мудрість, коли бабуся відчувала, що чоловік хоче бути головним, що він хоче приймати рішення. І вона давала, ну, це право бути.
Угу.
Але дійсно, можливо, ці рішення були важливі. Чому ж кажу, що жінка, чоловіка, якщо це вони доповнюють. І це рішення, можливо, важливо було і для сім'ї тоді. То тоді чи маніпуляція ці, мабуть, це вже більше було про мудрість.
Угу. Ну так, бо мені здається, інколи чоловіки схильні е, просто не прийняти цю ідею, тому що вона не його, та?
Угу. Да.
Тому що вона може бути правильна, але це ж не я вирішив, а вона що це буде жінка вирішувати.
Да. Да.
Е, тут, до речі, ще хотів запитати, я багато чув е, про те, що у жінок, <laughs> бачу, Карина, що ти хочеш запитати, Дуже Богом закладено і розвинене е, така якість, як е, почуття. Тобто вони відчувають і кажуть, що якщо жінка е, щось говорить, потрібно зробити так і так, тому що я це відчуваю, е, чоловікам часто рекомендують прислухатися, тому що відчуття саме відчувати закладене Богом.
Угу.
Як це працює?
Ага. Цікаво, я не чула цієї думки. Цікава думка.
Щось про жіночу інтуїцію, мабуть.
А, да.
Ну, от в цьому розрізі, так.
Я думаю, знаєте, дивіться, вони закладені, навігатор відчуттів закладений в кожному з нас. Проблема в тому, що наше соціальне накладає те, що хлопчики не плачуть, мають бути сильними, відчуття – це для дівчаток.
Мгм.
І оце починається десь ламатися в дитинстві той нормальний механізм, який мав би бути розвиватися. І це не про те, що там якісь нюні пускати, це про те, що це нормально е, і чоловіку відчувати е, якісь речі. І знаєте, е, я думаю, що там у чоловіка дійсно воно пов'язане ще з інтуїцією. І у жінки вона є, а от чоловік каже, я просто розумію, що так треба зробити.
Мгм.
Іноді от я таке чую від чоловіка. Він не може пояснити це, він не може це, але він просто говорить.
Мгм.
Іноді треба теж прислухатися.
Мгм.
Мгм. Е, Знаєте, інколи, е, теж стосовно вже того, як чоловік впливає на жінку в стосунках, ми можемо спостерігати людину, е, наприклад, до шлюбу і після.
Угу. Угу.
Буває, що людина розкри-, розквітає, жінка, так, в стосунках, вона, е, досягає якихось своїх цілей, е, мрій, е, ну, просто живе новими фарбами.
Угу, угу.
А буває таке, що ми бачимо якісь страхи, якась закритість вже є в жінки.
Угу.
І розуміємо, що все-таки це впливає чоловік, можливо, сім'я, ну, найперше, та людина, з якою ти живеш. Як чоловіку, ем, допомагати жінці розкриватися? Бо все-таки, е, справді, ми можемо або настільки, ем, своїм кимось, я не знаю, авторитетом, своїми страхами, так, так повпливати, що закриється жінка.
Да, да.
І, е, багато жінок, е, народжуючи дітей, вони відчувають себе нереалізованими, вони відчувають себе непотрібними в суспільстві.
Угу.
Е, як, е, от, яка роль в цьому чоловіка?
Угу. Роль дуже велика, особливо ви зараз сказали, коли народжує дитину, іначе мама постійно в обслуговуванні цієї дитини. І двадцять чотири на сім, і не бачиш того просвіту. І коли запитати жінку, а що ти робила? А вона робила стільки багато, що вона нічого не може і відповісти нормально.
Мгм.
І отут дуже така дійсно потрібна підтримка чоловіка, сказати, слухай, яка ти в мене молодець. Просто відзначити це. Так важливо нам, коли ми чуємо це. Оце прийняття, оце якийсь комплімент. Тому що ми всі відносини мають значення. І ми всі зростаємо, коли мають хороші такі у нас стосунки, коли є теплі, коли немає багато цих конфліктів.
Мгм.
Конфліктів – це частина життя. А коли нормально їх, ну, кількість, яку ми можемо опанувати, скажімо так. І тому тут велика підтримка треба чоловіку. І іноді їм теж важко, чоловікам, коли теж там в цей час заробляє чоловік, коли там. Але просто зрозуміти, що, можливо, спочатку дати, знаєте, мені, нехай вона мені. Ну, давайте спробуємо спочатку дати для того, щоб щось отримувати, теж іноді так допомагає.
Мгм.
Мгм.
Е, Що не варто робити чоловікові, щоб ось е, не закрити ось цей розвиток жінки, е, тому що е, дійсно якесь навіть зайве слово, воно може спровокувати те, що жінка закриється, і той величезний потенціал, який вона могла би е, привнести як особистість і принести це на користь як сім'ї, дітям, так і суспільству, не розкриється.
Мгм. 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 Ага. Е, Це критика. Н- Просто заборона критики. Тому що коли існує критика, ми не розвиваємося. Ми починаємо, то що кажете, жінка закривається, починаються страхи, тривога і все інше. Е, Тому перша критика, і друге – проговорювати.
Угу.
Ну, проговорювати все, що якщо щось болить, теж йому треба проговорити. Від того, що не проговорили, ні вам легше не стане, ні аля хтось має щось догадатися чи зрозуміти. Ні.
Ну, а критика, от якщо це умовно, ну, кажемо, конструктивна критика, і жінка, наприклад, просить, от я щось зробила, як тобі?
Мгм. Мгм.
Або я приготувала, як тобі? А чоловіку просто там е, ту сіль проковтнути в борщі і сказати «смачно», е, чи якось правильним чином підвести і розкрити, що ти молодець, але там треба ще там попрацювати над чимось.
Мгм. Мгм. Мгм.
І от і цю межу витримати, щоб це не е, відрізало жінку від того, а, все це не моє, я це не можу, не вмію і так далі.
Мгм. Я, знаєте, я не дуже вірю в конструктивну критику, ну, це історія, да? Е, Критика, вона ніяка, вона не допомагає. Тут більше про чесний спочатку сказати, слухай, я знаю, що ти спочатку подумати. От людина готувала, да, і сказати, слухай, я точно знаю, що ти дуже старалася. От навіть ця фраза, тобто спочатку подумати дійсно, що це, от для того, щоб цей борщ стояв, вона може його пересолити. Чи було в мене таке в житті? сто відсотків було. І не тільки пересолити, не, там, не досахарити або ще щось зробити. І коли просто сказав, слухай, я точно знаю, що ти старалася, але він трошки засолоний. І все розсміялися, і на тому все. Ну, зазвичай. Тому що, Боже, я кажу, ну да. Але я почула перше. Тому кажу, що я не вірю в критику, якщо перше воно починає конструктивно. Я тобі хочу просто розказати оця історія. Да? Або просто сказати, що борщ, да, ти не ображайся, оця історія, да, а борщ занадто сол, там, солоний.
Ти не ображаєшся? Так.
Ні, це не працює. Краще спочатку, я знаю, що ти точно. Це як дитина прийшла, отримала двійку, наприклад. І що зазвичай кажемо? Ах, чому ж два? А якщо сказали, слухай, ти, напевно, чомусь це отримав два.
Угу.
Добре, що не один.
Ти, ти стомився, да, або не вивчила, або там ще щось. І коли ти друге кажеш, слухай, ну тут треба працювати. Так само і тут.
Угу. Мені так подобалось одне відео, де е, дівчина вирішила перевірити от якраз свого чоловіка е, на ось такий підхід і спеціально взяла там якусь тарілку, дуже посолила борща, перенесла і каже: спробуй, будь ласка, і знає, що воно ж ну геть солоне.
Угу.
І він пробує і такий, аж сльози течуть, каже: так смачно.
І цим він так, напевно, проявив свою величезну любов до своєї жінки.
Ну, можливо, але рано чи пізно це буде така, знаєте, непроста історія, вона прорветься рано чи пізно,
Ага.
Так.
Да.
тому краще.
Просто це треба було бачити.
Да.
Його обличчя, сльози ледь не течуть, бо воно ж таке солоне.
Це як вчора ми говорили теж на тему стосунків трішечки про прийняття, е, те, що чоловіки, е, жінки, коли дивляться на чоловіків до весілля, думають, ну, це підправлю, це підправлю, і буде нормально потім. А чоловік дивиться на жінку і, і думає, вона, о, як класно, вона ж такою буде завжди.
І каже, вона буде такою завжди.
<laughs>
Помиляються обоє.
О, так, обох.
Ну що, друзі, приймаємо одне одного, якими б ми не були, і особливості. Мені здається, це архіважливо чоловікові розуміти, що жінка не така, як він, а жінці, що чоловік не такий, як вона. І в цьому доповнювати одне одного і жити в гармонії. Дякуємо вам, пані Наталі, що до нас долучилися і таку класну тему з нами розібрали.
Дякую.
Дорогі друзі, Наталя Солянікова, психологиня, психотерапевтиня, бізнес-тренерка з розвитку емоційного інтелекту сьогодні у нас у студії.